Я хочу захистити всі бізнеси, які зараз працюють в Україні. Ви молодці усі.
Найкраще.
Тому що, на жаль, зараз пішла тенденція про срачі і, типу, подивіться на цю переписку, подивіться, мені якось не так відповіли. Мені здається, що можна створювати якусь більш приємну атмосферу, в якій ти хочеш розвиватись, а не демотивувати, наприклад, бізнеси.
Іноді ж ти часто читаєш ці скріни, і там клієнт пише: "Ні, ну бренд взагалі офігел.
Пробіл дно.
Пробіл дно". А ти читаєш і думаєш, так тут же ж мразь ти.
Ти. Пробив дно ти.
Ти. Але заходиш в коментарі, і всі підтримують іменно, ну, мразь.
Та, бо хто перший напав, той правий. І так як запостив переписку, висвітлиться так, як ти бачиш, і всі вони попідтягувались.
Так.
Є таке, да?
Але це теж, ну, ні, вже не працює наратив "клієнт завжди правий". Це вже не так. Як клієнт має право обирати, де йому купувати, так і бізнес має право надавати свою послугу або не надавати її.
Да, я погоджуюсь.